Кропивницька паляниця зі смаком полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці. Якщо вимовив, то на блокпосту тобі міцно потиснуть руку. Смачна паляниця з медом, просто чарівна, має хрумку скоринку і ніжний м'якуш. Її неодмінно варто спекти. Спробуй класичний рецепт, і ти закохаєшся у нього назавжди. Що нам знадобиться для приготування української паляниці з медом? Для опари вода тепла сто п'ятдесят мілілітрів, борошно двісті п'ятдесят грам, дріжджі сухі шість грам. Для тіста вода тепла сто п'ятдесят мілілітрів, борошно двісті шістдесят грам, мед дві столові ложки, сіль пів чайної ложки. Готуємо опару. У міскість вливаємо теплу водичку, всипаємо дріжджі, гарненько перемішуємо вінчиком, заводимо дріжджі. Всипаємо просіяну муку та гарно вимішуємо достатньо круте тісто. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо на три години у тепленьке місце. Я зазвичай нагріваю свою духовку до тридцяти градусів, потім її вимикаю, трохи провітрю і ставлю туди опару. Або тісто підходити, кращого місця не знайти. У більш величеньку міскість вливаю тепленьку водичку, додаю сіль та мед, гарно вимішую, щоб вони розчинились. Потім перекладаю опару, трохи вимішую. Потрохи всипаю просіяне борошно та вимішую тісто до однорідності.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Я дуже полюбляю вимішувати дріжджове тісто руками, відчувати його гладкість, вивчати, скільки потрібно борошна. Змазуємо місткість олією, кладемо в неї тісто. Накриваємо харчовою плівкою або рушником, ставимо у тепленьке місце на шістдесят хвилин. Підходить. Тісто повинно підійти більш ніж в два рази. Гарно обминаємо тісто, щоб вийшло зайве повітря. Формуємо круглу хлібинку та перекладаємо на застелений пергаментом листик для випікання. Накриваємо рушником, ставимо в наше таємне тепле місце на тридцять-сорок хвилин. Тісто гарно підійшло. Струшуємо трохи борошна, дуже обережно розподіляємо його по хлібині. Лезом обережно робимо надрізи малюнок, у кого скільки вистачить фантазії. Та збоку більш глибокий надріз на нашій паляниці.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
Випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Перші десять хвилин випікаємо на режимі з вологою або ставимо мисочку з водою. Потім тридцять хвилин режим вверх-вниз. Даємо холонути під рушником. Добра з медом паляниця! Смачного! З Днем Конституції України! Бажаю, щоб кожен громадянин пам'ятав і поважав історію і закони нашої країни, щоб між людьми завжди була дружба, повага і взаєморозуміння. Миру і добра нам усім!
Кропивницька паляниця зі смаком полуниці продається у крамниці біля Укрзалізниці.